Нам надзвичайно приємно, нам, власне, співробітникам обласного художнього музею, бачити сьогодні в стінах нашого закладу таку велику кількість прекрасних, шановних гостей, тому що сьогодні практично на відсотків 80 тут все є художники. Ось, ну а тут, відповідно, роботи, які це і початок 2000-х, це фактично вже 2010-ті, так само от останні роботи, над якими вона працювала буквально півтора-два місяці тому. Ось, і дуже, дуже цікаво, власне, переглядати ряд цих робіт, тому що тут ти бачиш зростання художниці, ось тут ти бачиш так само, можна сказати, її певні видозміни взагалі в її підходах мистецьких, чи це портрет, чи це натюрморт, чи це так само анімалістичні композиції. Тобто дуже-дуже таке, власне, широкий такий спектр взагалі ось цих підходів художніх. І зараз я би хотів запросити до слова директора обласного художнього музею Руслана Паламарського.
Я вас вітаю з персональною виставкою. Прийміть від нас каталог і грамоту за вагомий особистий внесок та з нагоди персональної виставки. Вітаємо вас сьогодні.
Все те, що ти тут бачиш, фактично воно просякнуто і такою, я би сказав, і національною, і етнографічною, такою, і такою глибинно, такою патріотичною, як хоча б, можливо, там трішки, може, пафосно звучить, але такою, ну, тут правдивою, да, дійсно правдивою, такою справжньою українською глибинною складовою. Абсолютно будь-яка робота, яку би ти не переглядав. Ось, і зараз я би теж хотів запросити до слова пані Зелінську Ольгу Георгіївну, заступника начальника управління креативних індустрій.
Я хочу вручити вам ось цю почесну грамоту департаменту за багаторічний внесок у розвиток образотворчого мистецтва. Ну, я можу тільки подякувати за вашу творчість. Це вам. І я пам'ятаю її 20 років назад, коли я була заступником директора з наукової роботи обласного художнього музею, Ілля Васильович привів молоденьку дівчину. Маленьку, молоденьку, тендітну. Ви знаєте, вона зачаровувала. Оце волосся.
А посмішка?
Посмішка, вона завжди посміхається. Вона випромінювала сонце, зорі, світло, сяйво, і вона оточувала і наближувала до себе людей. Я завжди рада бачити вас на ваших спільних виставках в спілці художників. Вони дійсно унікальні. То йде від душі, то йде справжній талант, це відчуття України.
Глибинне. Ви по достоїнству зайняли місце і стали членом нашої Вінницької обласної організації Спілки художників України. Ви достойні цього. Я бажаю вам, щоб ваша творчість, вона не згасала, щоб ви надихали, щоб ви навчали. Тому що талановиті люди, вони мають засіювати ще зерна і мають навчати отих молоде покоління, отої любові, отого відношення до України. Ви вмієте бачити ті моменти, які, можливо, не бачить пересічний громадянин. Я в минулому році, коли ви вперше виставили цю роботу, минулий чи позаминулий рік, минулий рік, ви знаєте, я прийшла з виставки в управління, і я кожному з апарату я показала, я кажу: дівчата, ви подивіться, ну це щось унікальне, яка композиція, яка побудова цієї роботи. Тільки що Катерині Іванівні кажу, що хочеться протягнути руку і взяти ту писанку, нашу подільську писанку в долоню. Тому, Альоночка, я дуже дякую вашій мамі. Ви прекрасні, у вас прекрасна дочка. Я бажаю вам творчості.
Гордіться, задирайте носа.
Гордіться. Вся Вінниця гордиться вами, що ви у нас є. Продовжуйте, творіть, надихайте. Обов'язково буде перемога. Вона буде. І ми чекаємо ваших наступних робіт і виставок.
Ось і зараз я хочу запросити до слова Катерину Іванівну, директора Вінницького обласного краєзнавчого музею.
Вітаю всіх з сьогоднішнім святом, яке нам створила Альона. Навіть важко передати ті враження, які отримуєш, коли споглядаєш, Альона, вашу виставку, ваші роботи. Знаючи вас дуже давно, ще коли готувалася виставка в нашому обласному краєзнавчому музеї, вашу тісну співпрацю і дружбу вже нині спокійною Іриною Антонівною Дорош, ті перші роботи, які ми бачили ваші, ту виставку, яка запам'яталася теж от своєю такою україністикою, вашою любов'ю до музейної колекції, до колекції етнографії, до тих людей, які її бережуть, які про неї дбають. І ми тоді любили вас, спостерігали, звичайно, за вашою творчістю і надалі, але те, що ми бачимо сьогодні, воно не просто вражає, воно надихає, воно вселяє радість велику, що в нас є такі Майстри, такі творці. Я дійсно хочу сказати, що за ті роки, відколи була в нас виставка, ви не змінились. Ви як були юна, гарна, молода, ви так і залишилися, тільки надбали таланту, надбали майстерності і даруєте її всім нам.
Я хочу запросити Віталія власне, Каспрука, Віталія Коновича Каспрука, голову Вінницької обласної організації. Також хочу запросити Ірину Григорівну Кравченко, Олександра Назаренка, Олександра Рожкова.
Від нас, від правління, від наших колег, від твоїх друзів хочу зачитати. Тут коротенько, але дуже ємко, дуже, знаєш, так, змістовно і краще не скажеш. Подяка Лесніченко Альоні з нагоди відкриття персональної виставки в залах Вінницького обласного художнього музею. Плин часу. Час невплинний, але він пливе.
Я пам'ятаю, як прийшла вона до мене. Я ношу почесне звання з її слів. Вона назвала мене вчителем. І тепер стільки років вже пройшло, і в спілкуванні з Альоною вона не називає мене по імені, по отчеству, вона просто каже вчитель.
Великий гуру.
Це велике звання, це більше, ніж народний художник, чим заслужений і так далі. Ще знову трошки архаїки. Я пам'ятаю, коли вона прийшла, в неї не получалися драпіровки. Ми малювали настойчиво, вона дуже амбіційна. І тепер, коли дивишся на її роботи, думаєш, як це людина не могла намалювати драпіровку. Пам'ятаєш, як ми мучилися саме з драпіровки, не з предметом. Я думаю, невже ми не навчу, а не навчимося. Мені подобається, що вона звертається до витоків історії України. Вона знайшла своє місто в мистецтві, має свій почерк. На любій виставці, що в Києві, що в Вінниці, в інших містах, коли йдеш, бачиш, о, Альона Лесніченко. І це дуже похвально, вона продовжує шукати себе, але її стиль стає більш вишуканий, більш графічно, такий яркий. І це дуже приємно. І саме в наш час, коли така в нас зараз складна ситуація, її творчість піднімає активно нашу позицію на українців.
І весь час у нас сама молодша була Альона. От ви, там, ну я не буду казати від скольки, там, від 20 і до 80, до 90. І довгі роки Альона була наймолодша. І до неї завжди, знаєте, як відносились до такої людини, яка, ну, ще росте. Але виставка одна за іншою. І за останні роки показує, що Альона давно вже майстер, і майстер Такий, що переростає, мені здається, своїх вчителів. І це правильно, це так і повинно бути, це так і в житті відбувається. І того я тобі, Альона, <laughs> бажаю, ти залишайся такою ж маленькою, гарненькою і цікавою художницею, але виходь на вже великий такий світовий рівень, щоб вінниці сказали, що у вас там є така чудова художниця Альона Лесніченко. Я тебе вітаю.
Я все время думала, вот ожидала, когда наконец Аленушка сделает персональную выставку. Уже пора, уже пора, потому что работ много, работы очень красивые. Особенно вот я занимаюсь как бы изготовлением каталогов к нашим общим выставкам и всегда обрабатываю все работы. И вот когда дохожу до Алены, я получаю такое наслаждение, честное слово. Они такие красивые, такие нарядные, они такие искренние, понимаете, если человек не искренний как бы в диалоге с кем-то, то это сразу видно. Она такая, как она есть. Вот она какая внутри, такие ее работы. Яркие, красивые, досконалі.
Я думаю, що Альона буде ще не один раз, не одною виставкою нас радувати і дивувати своєю майстерністю. Успіхів тобі, творчого довголіття і багато-багато нових виставок.
Що дуже відчувається, як вона любить свою батьківщину, свій народ, настільки в неї це тонко, не нав'язливо і дуже символічно. І тому бажаю тобі творчого пульсу і надалі радувати своїми роботами і багато різних різноманітних виставок і пошуків власної себе, яка ти цікава, така, яку ми тебе знаємо.
Зараз дуже така популярна тема, що сучасні митці не вміють малювати. Ну, не вміють вони малювати, вони якісь плями роблять, щось їм робиться, а малювати вони не вміють. І коли мені починають розповідати, як ніхто не вміє малювати, скажу, ні, це у вас нема в місті, а у нас є. І завжди показую Альону гіперреалізм. Люди не знають, що казати. І все. То нехай мовчать і надалі, Альона.
Дякую.
Дуже вдячна всім, хто прийшов. Просто неймовірна підтримка, спілка. Дякую, <laughs> просто взагалі, прям майже в повному складі. Дуже мені приємно. Музей дуже вдячна за теплий прийом, за те, що експозицію допомогли. Дякую невимовно ЗСУ кожен день за кожен день нашого життя, за те, що я маю можливість робити цю виставку, власне, в цих стінах. Тому що стільки років я відкладала, і саме зараз у війну я відважилась.
За народними традиціями, коли відбувається велика подія і йде дощ, змиває все погане, очищає землю, це гарна символічна ознака. А те, що прогримів грім, то, мабуть, Альона. Будеш ти на міжнародній виставці, хтось із нас один поїде, хоча б ви.